Доброго дня, незламні українці і всі глядачі каналу. Мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Цей канал – справжня територія вінтажної краси. Іноді трапляються і антикварні речі. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, будемо відволікатись від страшних будней на вінтажну красу разом. Полюю я крізь, де приходиться, і сьогодні в випуску я продемонструю речі, які придбала на зльоті колекціонерів. Зліт проходить у Міжнародному виставковому центрі за адресою місто Київ, Броварський проспект 15. Це десь 10 хвилин від метро Лівобережна. Всі зустрічі проходять по суботам зранку з 7 до 15, але, чесно кажучи, вже о 13 годині всі починають потрохи збиратись. Ну, цього разу я не планувала їхати, в мене зламалася стіжка в сережок, які я придбала на зльоті, і продавець сказав, що я можу підвезти, він починить. Того дня був дощ дуже сильний, і я взагалі дуже пізно вибралась. І я була впевнена, що я нічого взагалі не знайду, і навіть кошти з собою достатньо не брала. Добре, що можна було з деякими продавцями розрахуватись, ну, перерахувати на картку. Але, якщо чесно, я приємно здивована знахідками. І демонструю предмети останнім часом, щоб мої глядачі розуміли ціноутворення від дешевших до дорожчих предметів. І дешевше всього обійшлась мені вазочка Коростень. Тему щодо цін я вже піднімала на каналі, що зліт – це таке місце, де складно знайти дешеві предмети для колекціонування, зазвичай вище, ніж на барахолці Почайна, тому я й не ставила собі за правило кожного місяця відвідувати зльот. Але я вже дивилася зі своїми глядачами інформацію, ну, ділилася, я маю на увазі, що інформацію, що я торгуюсь з продавцями. І зліт, як по мені, нічим не відрізняється від барахолки. Це базар. Цього разу я порахувала, в мене вийшло десь більше, ніж 1000 гривень тільки знижкою. А за цю вазу, наприклад, хотіли 200 гривень. І вона мені одразу сподобалась, але вона вживана, і я так подумала, ну, спробую поторгувати, як то кажуть. Бо я ще помітила невеличку тріщинку всередині, зовні її взагалі не видно. Зовні, ну, вона просто була, друзі, грязна, <laughs> ну, брудна. Ну, тому я і придбала, бо мені зробили ще знижку 50 гривень. Я думаю, за 150 гривень це вазочка, ну, дуже-дуже-дуже навіть гарна. Ну, що мене саме зацікавило в цій вазі, так це от малюнок, наскільки я розумію, це підглазурний розпис кобальтом, дуже гарний. Я не знаю, чи це ручний, скоріш за все, штамп, бо дуже якось так в один в один. І, ну, мене, наприклад, зачарував просто цей розпис, дуже гарний, як по мені, до речі, дуже сучасно, вона виглядає дуже сучасно. І мене взагалі приваблює Збирати такі вазочки такого невеличкого за розміром і форми цікаві. От мені ця вазочка дуже цікава. Хоча, друзі, я ще не гуглила, можливо, це штоф. Якщо хтось знає, ну я не бачу тут ні притертості, нічого, тому я зробила висновок, що це саме вазочка. Тож, давайте ділитись в коментарях своїми враженнями та знаннями. Деякі скляні речі представлені на столу з минулого зльоту, тому що покупок тоді було небагато, і я вирішила розділити показ порцеляни та скла та об'єднати порцеляну з інтернет-покупками. Але предмети скла я купив менше, тому вирішила вже сьогодні не збирати на окремий випуск тільки зі скла, а показати сьогодні саме зробити випуск придбання тільки зі зльоту. І того разу я придбала таку кришталеву вазу. Поділилася зі своїми учасниками в групі одразу її, тому що вона мене так просто зачарувала, вона просто неймовірна. Вона мені обійшлась всього лише за 200 гривень. І чим вона мене зачепила, так це неймовірним оцим градієнтом. Градієнт просто, ну, просто такий перехід чудовий. Подивіться, будь ласка. Сама ваза з безбарвного кришталю, але низ такого теракотового, ну я би навіть сказала, от ти дивишся, навіть медового кольору, дуже такого гарного. Мені так було смішно, що я навіть перепитала у продавця, вона не брудна. <laughs> Ну так подивилась зсередини, ну бачу, що немає ніяких, ну, не пошкоджено, нічого. Ну, думаю, цікаво, ну дуже, вона мені дуже цікава. Вона просто неймовірна. У мене вже такий склад, от, взагалі, як то кажуть, вимальовується склад колекції таких невеличких ваз зі скла, обов'язково покажу в окремому відео. Так, виділяю. Головне, що саме в цьому предметі мені сподобалось. Так це нарізочка. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Я к кришталю відношусь так холодно, але коли бачу дуже гарні речі, просто не можу пройти мимо. Так і сталося з цією вазою. Вражає нарізочка, гравіювання. Подивіться, будь ласка, матові квіти. Я забула, як це називається прийом, але вона так трошки як поглиблення. Ну, квіти просто неймовірні. І низ по мені дуже подобається, такий зрізаний, тому що він якось так, воно як на постаменті трошечки так виділяє дуже, форма цікавіше становить. От така в мене знахідка. Так, по такій же самій ціні обійшлась мені ваза Довбиш. Я зловила себе на думці, що в мене немає, ну, саме Довбиш з таким от вже пізнім клеймом. Бачите, вона колись коштувала 6 рублів.
Перший сорт, і мені дуже захотілося її придбати. За неї просили 300 гривень, але, напевно, із-за Москви, і із-за того, що я купувала декілька предметів у продавця, мені вступили її за 200. І вона буде в мене стояти в вітрині. Отак от я буду цією стороною на неї дивитись, тому я залюбки придбала. Я дуже люблю такі квіти на порцеляні. Сама ваза дуже багата на позолоту. І, ну, дуже така вона цікава, ручний розпис. Я дуже люблю такі квіти на порцеляні. Дуже, дуже. Я хочу виділити головне. Що мені більше сподобалось, це форма. Вона стоїть якось на постаменті, бачите теж. Це дуже якось так цікаво. У мене такої форми не було, тому я залюбки придбала. Я вважаю, що 200 гривень така вазочка коштує. Я не бачу тут подряпин ніяких. Схід позолоти, єдине, що, ну, може, тут по краєшку трошки-трошки, але все одно. Для таких, я вважаю, що для такої ціни це дуже-дуже приваблива ціна для такої вазочки. Далі вам поспішаю показати гарну скриничку. Я обожнюю скринички. Останнім часом подорожчала порцеляна. А ви знаєте, любі друзі, що я не купую нічого дорогого, ну саме зараз, за війни, дуже рідко. Ну, прям якщо от щось, прям щось мрію. І серед предметів, багатьох предметів стояла ця красунечка. Я одразу впізнала виробництво Кисловодськ. Навіть можна було не дивитись на клеймо, тому що в них є такі, у цих виробів є почерк. В мене вже є одна, але вона зі втратами, а цю я так роздивилась, дивлюсь взагалі, все ціленьке. Так, зараз я відкрию кришечку, тому що так обережно треба з такими речами. Бачите, подивіться, будь ласка. Хотіли 350 гривень, я поторгувалась, віддали за 300. Нещодавно мої колеги по хобі влаштовували флешмоб. Ну, з посуду порцеляни з трояндами. А в мене я була дуже здивована, дуже мало посуду з трояндами, то я відклала на потім. А вже після того часу вдалося придбати стільки краси саме з трояндами, тож я обов'язково приєднаюсь до флешмобу, ну, може, просто трохи пізніше. Що хочеться виділити, так це сильні сторони предмета, це білосніжна порцеляна, виріб новенький, я ж кажу, взагалі без недоліків. Така красунечка, ця білосніжна порцеляна, неймовірна ліпка. Я думаю, що глядачі бачать, як тут дуже гарно і підмальовочка позолотою, це все ручна робота, і форма дуже жіноча. Мені взагалі подобається така, от, якщо чесно, округлість.
Отака красунечка. Поповнить мою колекцію. Далі трохи вище мені обійшовся цей, по ціні я маю на увазі, обійшовся мені цей глек кришталевий. Я спочатку його не хотіла брати, бо він був не дуже в гарному стані, але продавець мені вступив. І я придбала, зараз покажу чому. Тут є дарчий надпис. Я просто вже стала змивати, уявляєте, я чомусь так його <laughs> почала мити і почала терти, ну, стирати надпис. І вчасно просто оговталась, бо все ж таки цінність цієї речі саме в поважному віку. І тут, якщо так роздивитись, там дорогой Софії Борисовні, по-моєму, від студентів. І 48 рік. Я дуже сподобалася, ну, я так, знаєте, ну, дуже мені подобається ця форма. Ну, я не знаю, це просто не продати. Друзі, він такий важкий. Ну, давайте хоч трошечки я що тут виділю з художнього оформлення. По-перше, тут таке глибоке гранування. Дивіться, будь ласка. Виробництво якої країни, я не знаю, ну, можу тільки припустити, що Німеччина, бо Німеччина виготовляла дуже гарні такі вироби. Я дуже довго думала ще, чому придбати чи ні, дуже якось погано збережений, багато подряпин всередині, такий ж товстий кришталь, я не знаю, що з ним робили, але все одно придбала, бо така форма рідкісна, і я придбала саме із-за неї. Ну і що можна сказати головне, ну, старенький глек, да, це плюс. Я обожнюю таку форму. Нарізочка, до речі, теж вражає. Подивіться, будь ласка, як гарно оформлено. Дуже гарно, мені подобається. Дуже подобається, коли от така ручечка. Класна. Ну і, друзі, як вимити старе скло та скрити подряпини, бо я думаю, що ви тут не дуже бачите вже подряпини, а повірте мені, він був весь в подряпинах, то я залишу внизу під відео корисну пораду від мене, як скрити сліди користування саме на виробах, не тільки з кришталевих, це і стосується і виробів зі скла. Далі презентую ще одну скриничку, чесно кажучи, вона з втратами. Я, можливо, би її і не придбала. А, ну, якщо б мені не вступили 100 гривень. Є недолік, його не видно, але я вам обов'язково його продемонструю.
Ось такий недолік. Я знаю, що це все можна, друзі, відновити. І я придбала, тому що мені дуже хотілося розбавити свою колекцію скриньок. Бо більшість з них з квітами, такі дуже жіночі. А мені захотілося, що, знаєте, чомусь таке. Я вважаю, що вона цікава, саме, бачите, такий фотодрук на кришечці. Дві дівчини на катку. В інтернеті вичитала, що назва «Юні фігуристки». Клеймо, до речі, зараз продемонструю. Добре, що є рік. Тож я думаю, що вона тому і цікава. 55-й рік. Тож вона, як то кажуть, поважного віку. І виглядає як саме з радянських, знаєте, ще з тих часів. Ну, як по мені, вона така саме виділяється, я ж кажу, серед інших дуже. До речі, я вже згодом узнала, що вона колекційна і коштує, ну, якби була ціленька, то щонайменше 3-4 рази, ніж мої ціни придбання. Оформлення цікаве, яскраве, мені подобається форма квадратна. Ну, поповнить мою колекцію таких от. Я просто розумію, що я не люблю однакові збирати скринички. Ну, може, поки що не визначилась. От в мене є дві старі такі квадратні, ну, скринички Баранівка, я їх дуже-дуже люблю. І от вони, ну, якраз ця скриничка буде, так, як то кажуть, такою конкуренткою. І мені дуже подобається, що вона яскрава. Дуже мені хочеться таке, знаєте, класне художнє оформлення. Я взагалі дуже люблю все різне, ви бачили по моїм колекціям і штофів, щоб все було різних форм, різних художнього оформлення. Я думаю, що саме це цікаве в колекціонуванні. Хоча я ще буду дивитись, може визначусь і буду щось купувати конкретно, збирати. Саме я про саме скриночок зараз маю на увазі. Далі вище по ціні йде це чарівне горнятко, городниця. Купольна городниця, це клеймо 60-х років. За того, що стерте клеймо, я не одразу зрозуміла, що вона радянська, бо вона стояла серед різних виробів і одразу, коли пройшла надпис, хотіла її придбати. Добре, хоч продавці вступили за 100 гривень, ну, вступили 100 гривень, і я дуже зраділа. Тому що мені зараз наше ріднесеньке таке все миле. Вибір придбати стару городницю, хоч і не з тоненькими там стінками, це не тонкостінка, тонкостінна порцеляна, і не є ця порцеляна такою, як то кажуть, білесенькою. Але якщо стоять, наприклад, в мене стоїть вибір купити пару стара Баранівка з надписом «Ленін завжди живий», то я, звісно, <laughs> куплю таке чарівне горнятка з віршами Шевченка. Мені дуже подобається ця форма, до речі, взагалі дуже подобаються такі речі. Вони так сучасно виглядають, от якби не клеймо, можна було б взагалі сплутати, подумати, що, ну, хоча ручка притаманна виробам, які були створені по формам ще царської Росії.
Хто хоче краще розглядіти, запрошую подивитись коротке відео на каналі. Бачите, я так розумію, що вона була створена до 150-річчя народження Шевченка. Ну, я хочу наголосити, що я знімаю ті предмети, які, на мою думку, варті того, щоб їх показати дважди, я демонструю в коротких відео. Тому всіх, щоб було, ну, можна було добре роздивитись при денному освітленні, тож я всіх запрошую до короткого відео. Далі, друзі, трохи вище по ціні кришталева ваза, яка була випущена до дня 20-річчя Дня Перемоги. Теж я її показувала в короткому відео, то всіх запрошую краще роздивитись, що припускаю, що вона була виготовлена в 65-му році. Теж вона мене дуже вразила, поспішаю. Я так вразила, що я поспішила одразу з вами поділитись в короткому відео. Дуже було смішно, я вам розкажу, як я її купувала. Мета була придбати радянську вазу, але з кольорового скла. І два чоловіки постійно торгують на зльоті. Я кожного разу на зльоті щось в них купую. А цього разу привернула мою увагу ваза з такого от гарного смарагдового кольору, неймовірна. Я попросила її роздивитись. Вони хотіли за неї 1500 гривень. І це зі знижкою. Я такі дорогі вази не купую, а потім побачила на розкладці на полу цю красуню. І вже забула взагалі про те, що з Німеччини. Ну, так мені сказали продавці. І хоча вона була дуже цікавою форми, до речі, схожа на Вал Сайнт Ламбер, хто цікавиться кришталем, знає. Друзі, я її поставлю, вибачте, бо вона така важка, і я дуже боюся її просто уронити, пошкодити. Ну і ця красуня стояла така ріднесенька, я так зраділа. І продавці почали мені розповідати, що вона теж з Німеччини, дуже дорога, ну потім таки вступили 100 гривень. І так смішно було, як я торгуюся, вони кажуть, ви що зовсім не в темі. <laughs> Ну, саме цін. А я така, ні, ну це правда. Я ще не дуже розумію, колекційний предмет чи рідкісний, але вишукую завжди в пошуках скарбів, які, на мою думку, є такими. А ця ваза, на мою думку, справжній скарб за ціною келиха, до речі, <laughs> кришталевого. А від вас, шановні глядачі, очікую вашу думку в коментарях, що для вас з моїх знахідок на столі є скарбом. Далі вам презентую цю красуню, яку я навіть боюсь брати, якщо чесно, в руки. Така вона мені тендітна. Ця чарівна пара полонна. 50-ті роки клеймо, теж її демонструвала в короткому відео.
Чесно кажучи, от саме з-за того, що на зльоті мало продається виробів з порцеляни радянських часів, ну я маю на увазі посуду, тому я і не хотіла їхати цього разу. Думала, краще поїхати на барахолку. Ну, дуже мало чайних пар. У більшості випадків продається Німеччина та дорогі дульови, виробілки, ціни там просто шалені. Там по 3 тисячі гривень. А мені так захотілося наше, ріднесеньке, незвичної форми. Тож я не очікувала зустріти таку красу і уявляєте, от я вважаю, що цей музейний експонат, ну, по праву може називатись. Це моя перша була взагалі покупка на зльоті. Я так була здивована. Ну, я спеціально попросила продавця вибрати, щоб не була, ну, стерта фарба, там позолота, і не помітила інших недоліків. Ну, якось так не хочеться, коли тримаєш таку гарненьку чайну пару, не хочеться, знаєте, взагалі казати про недоліки, тому що я розумію, що це вже така рідкість-рідкість. Оце я, до речі, розумію, що рідкість, тому що я вже скільки збираю, і, ну, я перший раз зустріла. А, до речі, назва форми П2, автор форми Іванченко Петро Михайлович, рік створення 1946. Щодо оформлення художнього я не підскажу. Я не знаю, я бачила тільки на просторах інтернету в синьому кольорі. Пам'ятаю, що з того часу і мріяла придбати. Що мені от виділяю головне, неймовірний ручний розпис, як всередині чашечки, так і ззовні вражає. Ну і форма the best, як то кажуть. Така красуня, це дійсно зараз такий теж один із фаворитів в моїй колекції чайних пар. І остання покупочка на зльоті – це антикварне блюдце фабрики Гартнера. Рік виробництва клеймо таке ставили до більшовицького перевороту. Це моя була остання покупочка на зльоті. Я вже збиралась виходити, і, як то кажуть, пила каву. Зазвичай до професійних продавців не йду, бо вважаю, що дуже дорого і не хочеться засмучуватись. Так, іноді, коли є настрій, можу подивитися, як то кажуть, як в музей сходити. Бо ціни в доларах, євро чи в гривнях, але не нижче 100 євро. Трохи дешевше, там, може, якщо там якийсь предмет зі втратами. А тут очам своїм не повірила, два блюдця таких от були на столі, цілі, без втрат. Їх продавали разом і зробили знижку, щось в 1000 гривень мені. Але я зрозуміла, що в мене вже немає коштів, та і не потрібно мені було два блюдця, і я попросила, щоб по такій же ціні мені продали тільки одне. І дуже радію, що жіночка пішла на зустріч, тому що я розумію, що такі речі, ви знаєте, вони як з іншого виміру. Ні, я не думаю сьогодні вихваляти <laughs> фабрику. Подивіться, будь ласка, яке воно тонесеньке, що світиться все. Тут навіть не треба, бачите, я клеймо, тут клеймо, я от бачите мою руку.
Оце я його бачу. Я тільки хочу, ну, розумієте, ви не буду вихваляти, бо, на жаль, вона перейменована, ця фабрика зараз розташована на території ворожої для нас країни. Я тільки хочу сказати, що я впевнена, що фабрика, яка була розташована на території України, виробами тих часів, нічим не поступалась. Кожна річ – витвір мистецтва, масовості такої не було. Тож це музейний експонат. Виділяю головне, що мені сподобалось, це колір такий блакитний, ну, не знаю, чи Тіфані можна сказати, чи ні, але я розумію, що він дуже рідкісний. На жаль, камера, до речі, так, ну, не передає. І взагалі, що хотіла сказати, що камера не передає, так це... А, друзі, я зовсім забула показати вам, кажу останнє. Ні, не останнє. Ну, бачите, це я поспішаю вже трошки, бо я дивлюсь на час, щось так розтягнуте. Я ж із-за того і роблю коротке відео, бо мені хочеться, щоб скоротити друге відео. Ну, все. По цьому блюдечку, я думаю, що всі зрозуміли, що це ручний розпис, воно дуже гарне, що воно коштувало мені і цих грошей. Друзі, забула зовсім за цей чудовий графін. Ну, просто забула. Він мені коштував, ну, так само, як і чайна пара. А, мені вступили, то трохи дешевше, так. Теж вступили, бачите, я не знаю, я торгуюсь до останнього, тому що я так зрозуміла, що я від нього, ви знаєте, я декілька разів підходила до продавця, декілька разів дуже хотіла дорого за цей графінчик, але камера не передає. Ви уявляєте, якщо б не згадала за колір предмету, то забула <laughs> би сказати за цей графін. Він рожевого, друзі, кольору. Це просто рожевий колір. Чомусь камера передає його як більше такий, знаєте, медовий. Але це от просто рожевий колір. Тут мене просто що головне виділити, щоб вже довго не, як то кажуть, не уділяти йому увагу. Виділю головне, що дуже гарна нарізочка. Це гарна дуже нарізочка. Продавець сказав, що це Німеччина, 50-ті роки. Я розумію, що це десь не сучасне, я маю на увазі не останні роки ХХ століття, бо він такий століття, бо він такий дуже якось виділяється з інших форма, до речі, дуже цікаво. Тому такий вінтажний гарний скляний глек. Мені і кришечка дуже сподобалась, така вона цікава. І взагалі він так виглядає дуже-дуже гарно. Якось, ви знаєте, деякі от речі, ти начебто і розумієш, що за нього хочуть дорого, але думаєш, ну варто придбати. Тим паче, що я бачу, по якій ціні зараз продаються келихи німецькі, і розумієш, може, це ще і була нормальна ціна. Просто я не так дуже вже розумію в цінах. От і все, друзі, сьогодні без подарунку, верніше, вже запакувала та чекаю відправки посилочки. Вирішила подарувати своїм двом підписникам Деякі предмети за те, що постійно пишуть, не пропускають під кожним відео щирі коментарі, тож мені захотілося їм віддячити. Продовжую традиційно на каналі закінчувати відео словами подяки. Вдячна всім, хто приймає участь в обороні країни. Нічки останні в щиті. У мене до сих пір болить серце при виді мого улюбленого міста, як згадаю, яке огорнуло полум'я. Тож мені, ну, я просто маю таку нагоду, веду канал, не знаю, чи почують мене оборонці, не почують, але хочу подякувати всім охоронцям нашої неньки, що нас охороняють. Низький уклін. Також дякую всім, хто мене дивиться, коментує, ставить вподобайки та пише щирі коментарі. Вдячна, що ви зі мною. Всім миру, добра, тихих, тихих вихідних і до зустрічі в наступних випусках.